Радість, сум та біль на обличчях людей. Зруйновані будинки й незламні жителі. Кожна робота – чутливі спогади про жорстокі миті війни. Пані Ірина, відвідувачка виставки, розповідає, з першого погляду пам'ять одразу відновлює всі деталі жахливих подій.
Лишається доказ нашим нащадкам про підступність, про терористичний сенс цієї війни. І для мене ці фото, в першу чергу, це біль, а в другу це, напевно, надія.
Наша перемога та покарання ворога – все відбудеться якнайшвидше, якщо суспільство не забуватиме про підступність збройної агресії, впевнений фотожурналіст Сергій Дівєєв. Він підкреслює, війна в країні почалась ще дев'ять років тому, і людям не слід про це забувати.
Нагадати людям, що у нас все ж йде війна, бо для некоторых у нас ще, ну, ну, для некоторых вже у нас мир наступив. Це як було після чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого році. Десь війна десь там, на востоці, на сході.
Сергій Дівєєв займається фотожурналістикою тридцять п'ять років. Символічно, на виставку з велетенського архіву відібрав саме тридцять п'ять фото.
Робот багато, вс- все е, роздруковано було десь сорок фотографій, з ни- з них вибрав тридцять п'ять. Тому вибір тяжкий.
Військові, з якими співпрацював фотограф, подарували для оформлення виставки ящики та гільзи від снарядів. Волонтери принесли маскувальну сітку. Виставка оформлена як нагадування про жахи війни тим, хто має намір відсторонитись.
Відстороняються, розумієте, телевізор не дивляться, там погані новини. Ну а тут побачать фоє театру, прийдуть на виставу.
Відвідувачі кажуть, фотомистецтво – частина інформаційного фронту, і ми маємо на ньому теж перемагати.
Це дуже важливі світлини. Вимушена переривати своє мовлення, бо стоїть комок у горлі. Це дуже важкі світлини сьогодення, і, дивлячись на ці світлини, розумієш, що відбувається навколо.
Фотовиставка знаходиться у вільному доступі для всіх відвідувачів оперного театру. Олена Городецька, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.